Привіт! Куди йдемо? Пішли по... Ти бачиш, там це тебе така маленька стежечка. Ідемо по ній до тумбочки з книжками.
Я.
Пішли.
Я.
Да, пішли. І по ягідки, да? Пішли. Це ми з Маркушиком іноді після школи ходимо не зовсім такими цивілізованими дорогами. Лісом, степом, степом, полем, лісом. Обходимо жилий сектор, де живуть люди. Тут такі маленькі струмочки, висока трава, дерева, кущі. Не по асфальту, а по такій майже лісовій польовій доріжці. Маркуш, що там? Там водичка? Ой, там таке болото-болото. Да, була водичка. Після дощів трошки оцей такий струмочок наповнюється водичкою, да? А на сонечку він потім висихає. Так, нам куди, Маркуш? Направо, прямо чи наліво? Нам наліво. Пішли. Ні, нам сюди, Маркушик. Ось сюди. Ні, тут дорожка до людей пішла вже, а нам сюди пішли. То дорога, то пішла доріжка на трасу, да, величезну, де машин багато. Саме цікаве, що в нашому місті дуже багато мусорок, зато майже в лісі стоїть мусорка. Там нема ягідок. Я тобі покажу ягідки в іншому місці, добре? Ідемо шукати. Ідемо по цій доріжці шукати ягідки. Отам ти знаєш де, да? Ну, це не клумба, це так просто трава росте. Це така околиця міста. З правого боку швидкісна траса, а з лівого боку саме місто. Піду Маркушика доганять. Маркушкін, почекай маму! Ой, дякую, ти почекав маму? Ти чуєш, пташечка? Цвінь, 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 цвінь. І ще болото? Це такий, Маркуш, така малесенький струмочок. Болото? О, ні, Маркуш, отут справді болото. Там ще був струмочок, а тут уже справжнє болото.
Да.
Поїхали далі.
Після дощів ця травичка така так уже високо виросла. Вища, ніж Маркушик. Да, Маркуш, там гірку хтось викинув. На ній не можна кататися, вона зламана. Поїхали далі. Так, ми з тобою куди їдемо? У тумбочку з книжками. Ні, перш їдемо по книжки. Ідемо, подивимо, почитаємо книжки з тумбочки. Пішли? Ой, що тебе там лоскоче хтось? Це така рослинка. Поїхали, а потім по ягідки. Ти ж хотів подивитися якусь там книжку в тумбочці? Ні, в магазин не будемо йти. Отам ягідки? Ну, дивися, отут в траві нема ягідок. Ми з тобою зараз по дорозі до ягідок зайдемо в тумбочку, подивимося книжку. Яку ти хотів подивитися книжку? Маркуш, ти хотів якусь книжку подивитися? Ясно. Не хоче Маркушка відповідати. Так, Маркушки дуже не дає спокою ця гірка. Ну біжи подивись, що там. Подивись, що нема там болота. Ну це явно не майданчик дитячий, явно якась така саморобна горка. Маркуш, піднімайся вгору. Та ні, не так. Да, треба обійти отак. Ой, тільки там почекай, там кропива, почекай, почекай, почекай. Вона ж буде кусатися. Мабуть, знаєш що, піднімайся по гірці отакого посерединці, піднімайся. Да. Угу. Піднімайся вгору. Мокра? Тому що дощик був манюпусінький. Нічого страшного, піднімайся. Да. Стоп, почекай, там кропива, почекай. Давай, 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 ще трошки. Давай, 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 ще трошки. То, ні, мама не поможе тобі. Я ж там тебе не дістану. Хочеш, давай сам. А ні, то злазь, ідемо далі. Ой, тримайся, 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 тримайся. Ого. А я собі оце думаю, хто і для кого тут робив цю горку? Тому що явно підставочка дерев'яна спеціально зроблена. Поїхали. В болото? Та нічого, поїхали, нічого страшного. Давай, 1, 2, 3, яху! На майданчику звичайному на горки Маркушику скучно їхати. А тут же ж ця горка всю зиму ми її бачили. А тут такі були зарослі, а це хтось до неї протоптав невеличку доріжку. Плескок, все, ти з'їхав? Тобі сподобалося?
Гірка була мокра? Ну, нічого страшного. Тебе штанішки мокрі? Маркуш, на вулиці зараз сонечко і все швидко висохне. Зараз розкажу, куди ми з Маркушиком йшли. Тут, коли виходиш з цього такого невеличкої полянки, заходиш, ну, в сектор, де живуть люди, і тут така стоїть тумбочка з книжками. І ти можеш прийти, книжку якусь додому взяти, почитати, можеш собі лишити її, а потім можеш якусь свою принести і також тут лишити її, а хтось її візьме. І ми з Маркушиком сюди приходимо раз в тиждень. Рено поїхало? Отам поїхало. І ми з Маркушиком приходимо до цієї тумбочки раз в тиждень і перевіряємо, які тут книжки новенькі з'явилися. Додому нічого не беремо, тому що вдома Маркушка не хоче книжки читати. А сідаємо отут і читаємо, да, Маркуша? Так, давай відкриємо, подивимося. Так.
Я.
Ти відкриєш?
Да.
Давай ти. Так. А ну дивися.
Там.
Отам про кого ти хотів? Покажу, що тут є. Так, книжка така. Тут і дитячі, і дорослі, і товсті, і тоненькі. Так, Маркуша, про бумбу книжки немає вже. Зате є книжка про таку собачку. Про собачок пожежників? Є. Так, а з того ж ти, Маркушик, любиш? Да, так цікаво, все-таки хтось бере тут книжки, тому що минулого разу були зовсім інші, а цього разу їх немає вже, зате є інші книги. Так що зараз ми з Маркушиком подивимося картинки на якійсь одній із книжечок. Так, Маркушка якусь книжку вже вибрав. О, там свято буде.
Ото свято.
У когось буде свято? У собачки буде свято? А ну покажи, про кого ця книжечка. О, там папа собачка.
І мама.
І мама собачка.
І Вака.
Іванка собачка.
І Маку.
І Маркуша собачка.
Ой, пау.
І ще хтось прийшов у гості. І подарунків багато, да? Тому що собачки день народження, мабуть.
І
І в тебе день народження буде.
Да.
І в тебе буде.
Ау. Ще не ау.
Коли в Маркушика день народження буде, да, він собі вже замовив синього автобуса.
Да.
Добре. Що там, Маркуш, далі в книжці щось є цікаве?
Ото.
Ану.
Ну. О.
О, подарували собачці шолом пожежника.
Да.
Яка краса.